Тімоті Шаламе відзначив ювілей. Йому виповнилось тридцять років. Що ж, саме час озирнутись назад і підбити перші підсумки. А там є що згадати, адже його кар'єра набирає обертів. У нього було вже дві номінації на Оскар, п'ять номінацій на Золотий глобус та ще багато інших. Давайте швиденько згадаємо, як це було. Отже, найперша номінація відразу і на Оскар, і на Глобус у нього була за роль у фільмі «Назви мене своїм ім'ям», коли акторові виповнилось всього двадцять три. Через рік він знову отримує номінацію за роль у картині «Гарний хлопчик». Пізніше була епічна «Дюна», музичний «Вонка» та біографічна драма про Боба Ділана, яка знову приносить йому одночасно дві найсильніші номінації на Оскар та Глобус. Ну а найновіша п'ята номінація за роль у свіжому фільмі під назвою «Марті Супрім. Геній комбінацій».
Алло?
Алло, привіт, це Марті Маузер. Я в президентському люксі. Бачив вас учора у вестибюлі.
Фільм був натхнений життям професійного гравця у настільний теніс Марті Рейсмана. Хоча творці не називають історію байопіком, пославшись на те, що частина фактів була реально взята з життя, а решта ж додумана з метою драматургії.
Дейлі Мейл перед вами?
То це ти?
Так, я обраний. Гарне фото.
У дуеті Шаламе зіграла також Гвінет Пелтроу. Фільм вже увійшов до топ десять найкращих фільмів дві тисячі двадцять п'ятого року на думку Національної ради кінокритиків США та Американського інституту кіномистецтва. І поки Тімоті розпочинає свій новий хрестовий похід за головними нагородами, то наша колега Лена Басе записала з ним інтерв'ю спеціально для DayNightTV.
Привіт, мене звуть Лена Басе, DayNightTV.
Приємно познайомитись, як ви?
Дякую, вітаю вас із заслуженими номінаціями.
Щиро дякую. Ви сьогодні рано встали?
Так, дуже рано, о п'ятій ранку.
Ого, напевно, втомились.
Так, але вчора мені вдалося знову подивитися ваш фільм «Марті Супрім» на великому екрані, і ваша гра мене просто вразила. Вдруге це виглядало навіть драйвовіше. Я бачила, як швидко рухається Марті, як швидко він каже і як швидко реагує. Спостерігати за Марті – це майже як дивитися настільний теніс, але у людській подобі. Ви чудово вжилися в роль. І ось мені цікаво, а ви й у реальному житті такий самий?
Ну, в тій мірі, де ти актор і твій інструмент – це ти сам, то так. Але взагалі ця роль як суміш Баришникова, Баланчина та Енді Кауфмана в одному флаконі. А ще там замішані Уго Кальдерано, Тімо Боль та Майкл Джордан. Отак я це бачу. Іноді мій процес менш структурований, я просто намагаюсь бути як губ і вбирати все, що мене надихає. І я, звичайно ж, дуже вдячний, що ви подивилися фільм двічі.
тому що він того заслуговує. Рівень деталізації та самовіддачі не лише акторів, а усієї команди, режисера Джоша Сафді – все це просто вражає. Та ви подивіться лише на обличчя людей у масовці, а там їх близько шестисот осіб. Джош особисто проводив кастинг кожному з них. Ну і якщо ви кіноман-перфекціоніст, то в історичних фільмах часто помічаєте, знаєте, оці сучасні стрижки або якісь речі, які вибиваються із загальної атмосфери. Але ж тут рівень опрацювання був просто колосальним.
Так, звичайно. Зовні Марті дуже швидкий і навіть агресивний, але всередині він уразливий, майже як дитина. Як ви вважаєте, що рухає їм сильніше? Бажання, страх чи жага бути побаченим?
А, та ви вже все ідеально сформулювали. Мені здається, що це все разом узяте. Його амбіції та бажання – це протилежність страху. Це центральна напруга у його житті. Саме тому зовнішній вигляд персонажа був такий важливий. Оці товсті окуляри. А насправді я ще й носив контактні лінзи, які псували мені зір. Ну а зверху справжні окуляри, щоб почуватись більш обмеженим, ніж зазвичай. Ми також трохи зіпсували мені шкіру, додали деталей, ну щоб Марті виглядав не як гарненький юнак, а як людина, яка страждає. Ну а коли в тебе атлетичний дар, і ти віриш, що ти найкращий, але твоє життя цього не відбиває, то ти створюєш ось цей образ надлюдини і женешся за ним. А найчарівніше в цьому фільмі, на відміну від наших з вами життів, де комерція нас в чомусь обмежує, це те, що пристрасть Марті, вона чиста. Він не намагається заробити на настільному тенісі. Він просто найкращий, йому потрібно, щоб світ це зрозумів. Саме тому настільний теніс – чудова метафора. Це не фільм про співака, знаєте, який стає відомим. Цей хлопець просто хоче відбивати маленьку пластикову кульку туди-сюди.
Повинна сказати, фінальна сцена ідеальна. У мене були сльози на очах. Це було чудове завершення фільму. Що ви відчували під час зйомок цієї сцени?
Це було зворушливо, але ми не закінчували зйомки саме цією сценою. Її було знято десь за десять-двадцять днів до фіналу. Втім, це було неймовірно емоційно. До речі, мені виповнилось нещодавно тридцять, і в такі моменти розумієш, чорт забирай, а час летить. Але мені подобається, що ви сказали, що це не зовсім спортивний фільм. Бо спортивні фільми, знаєте, часто схожі один на одного за структурою. А ось Марті Супрім – це як комета, яка промайнула повз. Вау, нічого собі, та ви тільки подивіться на цей дирижабль.
Неймовірно!
Це і є Марті Супрім.
І він помаранчевий. Що ви відчуваєте в цей час?
Ну, цей дирижабль – метафора фільму. Це, знаєте, про те, як мріяти по-серйозному, мріяти зухвало. Отак.
Ви знаєте, я щиро вважаю, що Марті Супрім – це найкраща версія фільму «Неогранених коштовностей» від братів Сафді, тільки набагато краща. І це завдяки вам.
Дякую, я ціную це. Я теж люблю той фільм, але не вважаю, що він гірший. Проте згоден, що у Марті в цьому кіно величезне вразливе серце. Але це все справа молодих. Дуже дякую, успіхів вам.
Дякую вам велике.